Вітаю вас, малята, хлопчики та дівчата. Мене звуть Оксанка. Дітки, а яка зараз пора року? Так, молодці, осінь, золота осінь. Пропоную вам вдягнутись тепліше для того, щоб пройтись осіннім парком і вдосталь намилуватись останньою осінньою красою. А поки я вам покажу і розповім, що я побачила в осінньому парку. Гуляючи по парку, я помітила, що вся земля встелена дивовижним килимом. Він зітканий візерунком жовтого, червоного, коричневого кольорів. Це, дітки, осінні листочки впали на землю і перетворилися на казковий килим. Явище, коли з дерев опадає листя, називається листопад. Доторкніться, дітки, до землі. Яка вона восени? Так, вона холодна. Стала холодна. Рослини не п'ють холодної води. Кущі перестають всмоктувати воду з ґрунту. Листочки залишаються без води. Від цього вони сохнуть, стають ламкі, і вітер легко зриває їх з гілочок. Листопад – це корисне явище. Деревам треба, щоб листва опадала. Що б сталося з деревами, якщо б вони взимку, коли на них налипає стільки снігу, залишилися з листочками? Так, вони б просто б зламались. Простежте, малята, як падає осіннє листя. Дітки, давайте доберемо слова, які передають цей рух. Листочки кружляють, танцюють, осипаються, летять. А на що схожі листочки, коли вони кружляють у повітрі? Роздивіться, будь ласка. Мені вони нагадують метеликів або пташок. Вітер Обриваю листочки з дерев, роздмухую їх, притрушую ними землю. Дітки, а чи можна осінні листочки назвати танцюристами? Чому? Гуляючи по парку, не перестаєш захоплюватися красою осіннього листопаду. Малята, сподіваюсь, і вам сподобалось милуватись цим явищем. Дітки, а ви запам'ятали, як воно називається? Коли листочки падають з дерев? Правильно, це явище називається листопад. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення!